Автобус не може завести людей у село, бо не пускають. У селі Бережанка на Горохівщині селяни обурені тим, як повівся з ними фермер-орендар. Мовляв, він перегородив дорогу своєю технікою і не дає проїхати. Проблема з доїздом виникла в середині літа. Тоді дорожня служба почала ремонтувати міст на річці Полонка, через який добиралися у Бережанку. Аби не об'їжджати ще декілька сіл, щоб потрапити додому, люди домовилися з місцевим фермером, щоб той пропускав транспорт через господарський двір, який орендує. Домовленість діяла, поки тиждень тому фермер з невідомих причин не посварився з водієм маршрутки Бережанка-Луцьк. Тоді й уперся та принципово закрив ворота на території.
Не пропускає ніякого автобуса. Його транспорт може їздити по селі, ламати дорогу, робити, а нам не того.
Десь передати якісь таблетки, якісь уколи через автобус.
Та ж то що всі живі люди, ми ще тут поставалися, так.
Ми вже всі пожилого віку люди.
Ми ще хочемо, як то кажуть,
І дітьми з маленькими їдуть, і візьме, ну,
Ну.
всяко.
йде в другий кінець.
Я ще якби була.
Як? Я вийшов з хати в туфлях чистих, по асфальті собі пройшовся акуратно на ту. Тепер по фермі там болото, там отакий шар болота є. Якщо дощ пішов, то такий шар болота. Куди йти? По тому болоті брати з собою пляшку з водою і мити туфлі чи що? Чи перезуватися йти в резинових чоботах туди, там кидати, їхати в туфлях до Луцька. То не тільки я, то любий буде так робити.
Фермер, на вчинок якого нарікають селяни, Юрій Кучера, він у Бережанці добре відомий, господарює там з батьком вже 21 рік. Орендують паї чи не в усього села, начебто є частиною сільської громади. Однак люди дивуються, за стільки часу жодного разу безпосередньо ані з сином, ані з батьком фермерами ніхто безпосередньо не розмовляв. Усе спілкування через їхніх підлеглих.
Жили.
Ми ні разу з ним не зустрічалися. Ви можете поняти, як ми живемо?
Отак ми жили, отак нас і було.
Ні разу з ним не зустрічалися.
Він нікого ні за що не має. Вони царі, боги, хазяї.
За законом фермер мав право перегородити дорогу. Цей тепер дуже стратегічний клаптик вулиці належить йому за договором оренди з Горохівською райадміністрацією уже 12-й рік і аж до кінця 2059-го. І вплинути на їхнє рішення нікого не пропускати місцева влада не може.
Він там є приватний підприємець, він хоче розгородив, хоче розгородив. Я не можу, наприклад, вплинути на нього.
Ну, на 5 гектарів, скажімо так, без 2 сотих. Договір оренди діючий, він платить 12%, це максимальна орендна плата. В нього входить воно в оренду, дорога.
Законно так.
Він всього-навсього її орендує, вона не його.
Маршрутка їздила 4 місяці, все було без проблем, поки шофер не конфлікт не вступив із Юром. Кучера Юрій Володимирович.
Він у нас тут оформлений фермером.
Що за непорозуміння сталося між водієм маршрутки та фермером, ніхто достеменно не знає. Зі слів старости села, начебто водій автобуса нецензурно висловився у розмові з фермером і через це той перекрив дорогу усім без винятку. 12 канал намагався зв'язатися з водієм маршрутки. Марно, він трубки не бере. Так само поводиться і Юрій Кучера. Після численних і безрезультатних дзвінків фермеру дотелефонувалися у його офіс. Представниця Кучери заявила категорично – коментарів не буде.
Ні, рішення керівника остаточне, він відмовляється від коментарів, від зустрічей.
А жаль, адже людям у Бережанці важливо почути, чому фермер, який не перший рік господарює на території громади, прийняв таке жорстоке рішення. Чому вони уже тиждень ходять по кілька кілометрів пішки додому від нової і незручної крайньої зупинки маршрутного автобуса. Закриті ворота – це не про те, хто за законом орендує цю частину вулиці. Це про людяне ставлення одне до одного. Добра новина в цій ситуації в тому, що з початку тижня планують відкрити дорогу, якою місцеві користувалися раніше, через міст.
Все, осталось тільки асфальт заложити і до побачення.
А скільки часу це десь приблизно?
На цьому тижні асфальт має бути.
Ага.
Мав бути трошки раніше, трошки не вийшло з погодними умовами. Минулого тижня, мабуть. А так, поки буде цього тижня, готово все.
То вже з наступного тижня люди зможуть туди їздити, певно.
Ще навіть цього тижня, якщо вспіють положити, якщо погода дасть.
Тож маршрутка Луцьк-Бережанка незабаром відновить звичний маршрут. Однак, як ведеться, люди довго згадуватимуть свою неприємну дорожню історію. Анна Кравчук, Василь Марищук, 12 канал.